Поки одні пенсіонери дотягують до зарплати дітей, інші без поспіху змінюють квартири на гектари. Але навіть на тлі шестизначних пенсій деяких суддів є одна, що вибивається з усіх рейтингів – майже 400 тисяч гривень щомісяця. Найвища пенсія в Україні. І належить вона Наталі Шапталі, колишній голові Конституційного суду. Виплати такого розміру їй довелось вимагати через суд в пенсійного фонду через зниження виплат до 50% зарплати. За рішенням суду Шапталі повернули всі 90% від розміру заробітної плати. І її пенсія стала сягати 400 тисяч. Але ще більш вражаюче виглядає список її майна. За інформацією з реєстру прав на нерухоме майно, цьогоріч вона стала власницею ділянки в котеджному містечку Нова Конча Заспа Кристал в Ходосівці. За даними Держгеокадастру, її вартість 14 мільйонів гривень. Також у власності екс-судді ділянка в селі Ходосівка, ще 1,6 гектара лісу, окрема ділянка неподалік. У Києві квартира на Печерську на 126 квадратів, чотирикімнатна в ЖК «Малахіт» на 195 квадратних метрів та ще одна квартира в ЖК «Червоно-Зоряний» на 97 квадратів. Ще частина нерухомості зареєстрована на її чоловіка Шаптала Юрія. За ним в реєстрі значиться двокімнатна квартира на Печерську площею 82 квадратних метри в тому ж ЖК, що й в дружини. Має чоловік ще один будинок в Ходосівці, а геть неподалік в селі Лісники цілий маєток. Трьохповерховий будинок з власним футбольним полем площею 288 квадратних метрів, звідусіль оточений парканом та високими деревами. Чи багато пенсіонерів в Україні можуть дозволити собі такий спосіб життя?